Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, це теж Юлічка, між нами Асланушка. Скажи, будь ласка, як ти потрапила в Анталію?
Познайомилась з майбутнім чоловіком через інтернет. Він тоді запропонував мені одружитися. І для цього переїхала в Анталію. Все просто.
Тобто так, merhaba, merhaba, evlenmek istiyor musun?
Ні, ну не одразу, звісно. <laughs> Ще ми, скільки років ми ще, майже 3 роки ми спілкувалися через інтернет. Він до мене приїздив, я до нього.
Угу.
А потім вже зробив пропозицію одружитися.
І ти жила з батьками, чи ви відразу окремо жили?
Коли переїхала, ми трішки, буквально 2 тижні пожили з батьками, а потім вже переїхали в свою квартиру, в зйомну квартиру.
А зараз ви в своїй чи в зйомній?
А зараз свої живемо, так. Потім ми десь через рік десь, може трішки більше, купили вже свою квартиру.
Ну, батьки його допомагали чи ви самі?
Допомагали, так. Допомагали, і мої допомагали, і його допомагали.
Угу. Ну, скільки в нього ще братів, сестер?
Їх троє братів в сім'ї.
І всім, він найстарший, і всім купили квартири, чи хтось на зйомних?
Він найстарший. Ні, у всіх свої.
Розумієте, да? Я теж знаю таку фішку, що якщо сини, то ну, батьки як зобов'язані чи що.
Ну, вони не то, що вони прям купили, але допомагали з цим, звісно.
Не так, ідіть куди хочете.
Ні, ну да.
А не казали, наприклад, ну дивіться, немає зараз коштів, давайте з нами поживете.
Та ні, такого не було.
Я зараз зачиняла двері, ви бачите, що я підпирала такою дощечкою. Скажете, Юля, а в турецьких будинках не звикли просто закривати, да, на ручечку. Звикли, звичайно, як і всіх нормальних людей. Але я поїхала в Олюденіс на службу, я приїхала назад, і в мене перестали зачинятись двері. Тобто вони не входять в цю рамку. І я думаю, що, можливо, був якийсь маленький землетрус і просів будинок. Майстер каже, що 10 років будинку він може ще просідати. Ну, факт той, що навіть в Анталії, я думаю, все-таки трішки трусить. Просто ми не відчуваємо.
Ми не відчуваємо, так.
3 бали – це взагалі не про що. Ще Конялти, воно може трішки відчуватися. Центр, якщо мені не кажуть, що сьогодні був землетрус, я навіть не буду знати, що він був. Юля, скажи, будь ласка, я знаю, що в тебе є син Демір, скільки йому вже років?
Так. Йому 9 років. Він перейшов до 4 класу у цьому році.
Як поділяється школа в Туреччині?
На Початкова школа 4 роки, потім середня школа теж 4 роки, і ліцей також 4 роки.
Так. Тобто 12 років. А можуть вони, як ми колись, наприклад, 9 класів закінчили і пішли там в спеціалізоване вже училище?
12 років.
Чи нема тут такого?
Ні, обов'язково закінчити 12 років, щоб піти далі навчатися.
А я знаю, що є ön lisans і лісанс.
Це вже університет, це після ліцею вже йде.
Угу. Але всі мають точно закінчити 12 років.
Так, обов'язково. Можуть не йти до ліцею і піти кудись там працювати, до батьків там ще кудись.
Сімейний бізнес.
Так, але це не буде вважатися за повну середню освіту.
Угу.
Обов'язковими є тільки початкова школа і середня школа. Тобто 8 років. 11 вересня.
Ви знаєте, що в Туреччині десь 15-го починається, от в таких числах, ну, що понеділок випав, да?
Так, кожного року зміниться.
Ніколи 1 вересня ніколи не починається навчальний рік. І скажи, будь ласка, дуже багато грошей ви потратили, щоб купити, щоб зібрати в канцелярію, книги, зошити, там рюкзак, скільки ви потратили?
Ми купили на навчальний рік дитині ластик, як воно називається? Стирачка ця.
Стирачку, ластик, ластик, стирачку.
І точилку для карандашів. Все. Більше він сказав, мені нічого не треба. У мене все є.
Подивіться, просто ідеальна школа, люди милі, ідеальна школа. Точилку і ластик. Зараз всі такі, а можна ми теж в турецьку школу підемо? Нам це подобається. Ну, добре, ну,
Ні, ну взагалі-то треба, звісно, зошити треба, але наш вчитель каже, що якщо не закінчився зошит з минулого року, то можете його продовжувати.
з минулого року.
Ну, звісно, якщо там не дві сторінки залишилось, а ще там нормально залишилось, то можете продовжувати. Нічого страшного, навіщо заводити новий, якщо того ще половина є.
Ну, зачекай, в наших країнах є спеціалізовані зошити, там розмальовані, там з якимись запитаннями.
Ні-ні-ні, тут звичайні зошити, але книжки, за якими вони працюють, в них вже всередині є ця тестові якісь завдання, чи якісь такі, там, де треба писати.
А книги ви купуєте?
Книги, основний набір книг дає школа завжди, безкоштовно. Але кожен вчитель частіше всього просить ще докупити якийсь набір книг, але вони залишаються в нас вдома, і він дає домашнє завдання по цим книжкам.
Угу. Але основні видає школа, ви в них пишете, тобто вони не можуть на наступний рік ще використані бути кимось.
Ні, вони здаються на макулатуру.
В тебе дитина ходить в державну школу чи в приватну?
Так, в державну, звичайну турецьку школу.
Тобто будь-яка людина може здати, навіть якщо він не є громадянином Туреччини, він може свою дитину в державну школу віддати?
Якщо є посвідка на проживання.
Ага, якщо немає, ніякий документ більш не проходить.
Ні. Ні. Ні.
Ну, а якщо з війни приїхали і не встигли зробити посвідку?
Має бути подані документи на посвідку на проживання.
На розгляд.
Так.
Угу.
І це вже треба розмовляти з директором школи, домовлятися якимось чином. Також потрібні будуть документи з школи з іншої країни, з України там, чи звідки приїхала дитина. Обов'язково
Атестат, табель, напевно, чи
якась довідка, можливо, що він там навчався, що він там закінчив декілька класів, чи якось, я не знаю, яка там довідка може бути. Вона, звісно, має бути перекладена на турецьку мову.
перекладати тут краще, так?
Мабуть, так.
І нотаріально треба завіряти?
Так, обов'язково.
Скільки приблизно коштує переклад і завірення отакої посвідки? Ну, приблизно.
Переклад може бути 300-400 лір, але завірити його нотаріально, це буде ще лір 600, мабуть.
Плюс ще 600 лір.
Плюс 600, так.
Я чому запитую Юлі? Тому що вона перекладач професійний, можете звертатися до неї. Вона, що ти саме перекладаєш? По чому ти зараз більше запитів іде?
Взагалі-то нотаріальні переклади – це основні документи, паспорти, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, про розлучення і таке подібне.
Угу.
Стандартні документи якісь російська, українська, турецька мови.
Скажи, будь ласка, може людина, яка не має громадянства, працювати перекладачем?
Ні, не може. Обов'язково мати громадянство Туреччини, обов'язково мати дипломи якісь язикові. Вони мають бути також перекладені, завірені. Проходить кожного року перевірка на знання турецької мови. Ось так.
А хто перевіряє?
І, звісно, треба домовлятися з нотаріусом, якщо мова йде про нотаріальний переклад, обов'язково має бути домовленість з конкретним нотаріусом.
Тобто ти працюєш з одним конкретним нотаріусом.
Є.
Він тобі дзвонить: "Юля, є контракт, будь ласка, підійди, переклади".
Так. Так. Так і є.
Так і є.
Так і є.
Подобається?
Ну, так, інтересно, <laughs> цікаво.
А що ти закінчувала в Україні?
У мене вища освіта українська мова та література, англійська мова та література. І тут вже вчила турецьку мову.
Можливо, хто не пам'ятає, тільки прийшов на мій канал. Ми з Юлією навчалися разом на турецькій мові А1, А2, Б1. Так.
Так.
І не дивлячись на те, що ми навчалися в абсолютно однакових групах, абсолютно ті самі викладачі, рівень її турецької і рівень моєї турецької дуже відрізняються.
Та тому що в мене більше практики є, тому що в мене чоловік турок, і більше я спілкуюся з турками більше, мені здається.
Ну, вона заміжня, так. Ну, може, все-таки ти плюс ще й лінгвіст.
Ну, може і це.
Ну, ще може, знаєте, я трішки тупенька в тому. Теж це дуже. Мені деколи запитують, а за скільки можна вивчити турецьку мову? Ви розумієте, так? Ну, лінгвіст, І Юля практично на 10 років молодша від мене. І я, яка, знаєте, не дуже знаю добре ніяку мову, так, десь там, десь там. Тому, звичайно, результат буде різний. Але я їй дуже вдячна, тому що на всіх уроках Юля, як там пишеться? Так, ага, добре, раз. Не то, що я списувала, це не треба, не можна списувати. Але деколи виходило так, що під кінець B1, він дуже довгий був цей курс, і я вже вийшла на роботу на Guest Relation, і щоб не пропустити, тому що в Асметі це безкоштовні курси були, не можна було пропускати ні в якому випадку. У мене закінчилась робота десь в 12:30, ну, в час я вже лягала спати, і мені вже треба було зранку вставати і їхати на курси. І Юля деколи вночі отак було, знаєте, отак було. Я така: Юля, вставай, вставай, вчителька. А ми ще на першій парті сиділи, знаєте, це взагалі відміни.
Такі відмінниці такі сидять.
Ні, це дуже, до речі, дуже добре, тому що мені здається, якби я надалі сіла, назаді, то я вже б спала точно. А так все-таки ніхто б не заважав, так, Юля, вставай, вставай, вчителька прийшла.
Ну, ніхто б не заважав чого.
Так, тому я дуже вдячна Юлісті. Ну да, ти шокувала тим навчальною системою такою. Скажи, будь ласка, я знаю, що пишуть друкованими літерами, правильно?
Так. Взагалі не навчають письмовим шрифтом, як це?
Ну да, шрифтом, так.
Ага.
Ви розумієте, тобто в них вони діти, і що 12 клас, що 10, що перший, вони пишуть друкованими літерами і відокремлюють кожну буквочку.
Взагалі ні. Так, окремо, кожна буква окремо. Але швидко пишуть, і це їм взагалі-то не заважає нормально писати.
Скажи, будь ласка, ручкою чи олівцем?
Олівцем. Тільки олівець.
Олівцем.
Тільки олівець.
А чому?
Для того, щоб якщо дитина робить помилку, щоб вона мала змогу її виправити. Щоб вона не думала, що я так написав неправильно, оце стирати щось там, виправляти. Просто стирачкою це стер, без стресу взагалі.
Без стресу, да? Не то, що ми лезом починали, ось продерла, треба переписувати весь листок.
Ну.
Юля, ну як так можна? А деколи, знаєте, тако зачеркнув, зверху написав, ясно, що помарка, вже нормальної оцінки не буде, ай, плівать.
На дітей нема такого тиску, як в наших школах. Тобто не зробив, ну добре, не зробив, наступного разу зробиш. Щось не зрозумів, та ну добре, не зрозумів, ну потім зрозумієш.
Нема такого.
Ну так, взагалі ні, ні, взагалі немає.
Два, батьки в школу.
І більш того, вчитель ніколи не скаже, що в тебе там щось там погано виходить, щось ти там десь позаду залишаєшся. Навпаки, мотивує більше дитину, що ти можеш, ти все зробиш, все буде.
Нічого собі. Ну, але якщо вчитель все одно ж має якусь оцінку ставити. Якщо дитина не навчається, не навчається, отримує погану оцінку і що? Переводять в наступний клас?
Ну, починаючи з 4 класу, вже є система оцінювання в балах є. До 4 класу взагалі немає системи оцінювання. Тобто відмінно, добре, як там у нас, посередньо, чи як там, чи як там?
Я не знаю.
Я теж не знаю. Взагалі нема оцінок.
У нас було 5, 4, 3, 2, 1.
Ні, взагалі нема оцінок до 4 класу. З 4 класу починаються бали. До цього
А яка бальна система?
100-бальна 100-бальна система.
П'ятибальна?
Так.
100-бальна?
Але ж вони кожного дня не оцінюють. Це тільки якісь тести вони коли будуть робити, чи щось інше, якісь контрольні. Тільки тоді буде оцінюватися знання.
А, нема такого так.
Кожного дня взагалі нема.
Сьогодні до дошки йде Петрик П'яточкін.
Ні-ні-ні. Ні, то він буде, вони виходять до дошки відповідати, щось розказують, але це не оцінюється. Тобто вчитель скаже: добре, молодець, ти там добре розказав, або от так ти розказав, молодець, але наступного разу ти можеш додати то-то, то-то, наприклад, mesela diyorum. <laughs>
Да, ми деколи між собою розмовляємо турецько-українська, там все змішується. Сонечко, дякую тобі. Ви знаєте, чого ми зібралися? Ніхто не вгадає. От напишіть, будь ласка, в коментарях ваші припущення, чого ми могли зібратися. Поставте зараз на паузу. Напишіть. Смола, лайк, вподобайки. Дякую вам за те, що зайшли на наш канал. Наш канал. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки. І всім вам бажаю, і Юлічка також бажає мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу України. Дякую всім нашим військовим, волонтерам, всім країнам, які дають нам зброю, які моляться за нас, які нам допомагають для того, щоб пришвидшити перемогу нашої України. Слава Україні!
Героям слава!